Які процедури краще поєднувати з ботоксом для досягнення максимального ефекту? Ботокс чудово усуває мімічні зморшки, але його можна поєднувати з іншими процедурами для комплексного омолодження вашого обличчя. Наприклад, додайте плазмотерапію для покращення текстури шкіри та стимуляції регенерації. Філери допоможуть заповнити втрачений об'єм, наприклад, у ділянці носогубних складок або у ділянці скул. Біоревіталізація або мезотерапія доповнять дію ботоксу, зволожуючи та живлячи шкіру. Для більш помітного ефекту також можна додати легкий хімічний пілінг, який вирівнює тон шкіри та усуває всі недоліки. Усі ці процедури разом створюють свіжий, молодий та природній вигляд вашого обличчя. Мене звуть Шафар Олександра, я лікар-пластичний хірург зі спеціалізацією в ін'єкційних методиках омолодження та спеціаліст у сфері регенеративної медицини. Для запису на консультацію звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані, та до зустрічі в клініці.